Зараз у нас чудова пора року – зима, і час познайомитися з жителями снігового краю, наприклад, з пінгвінами. Пінгвін – дивовижний унікальний птах, зовсім не схожий на тих птахів, яких ми бачимо на вулицях кожен день. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У дорослої птиці товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі скоріше на ласти, а також пристосовані для швидкого пересування під водою. Незважаючи на відмінності, пінгвіни мають особливе забарвлення, завдяки якому кожен з першого погляду зрозуміє, що перед ним саме пінгвін. Спина пінгвіна пофарбована в чорний колір, а груди і живіт в білий. Виглядає це так, як нібито на пінгвіна одягли парадний піджак і білу сорочку. Отож ви вже всі здогадалися, що ми сьогодні будемо робити пінгвінчика. А змайструвати ми пропонуємо кумедну іграшку пінгвінятко з одноразового стаканчика. І з ним можна буде весело потім погратися з друзями, і навіть якщо така іграшка і зламається, то завжди можна зробити таку ж саму за лічені хвилини. Перед тим, як розпочати нашу роботу, ми пропонуємо вам розім'яти свої пальчики. Зробити з нами пальчикову гімнастику пік-пак-пок. Дивіться уважно, слухайте і виконуйте всі рухи. Три пінгвіна. Пік, пак, пок. Жили були три пінгвіна. Пік, пак, пок. Добре і дружньо жили. Пік, пак, пок. Якось зранку на рибалку. Пік, пак, пок. Крокували в перевалку. Пік, пак, пок. Наловили багато риби. Пік, пак, пок. І ще зловити могли би. Пік, пак, пок. З'їли дружньо все до дрібки. Пік, пак, пок. Крім маленької рибки. Пік, пак, пок. А тепер до праці. Робимо пінгвінів зі стаканчиків. Для роботи нам необхідні чорний паперовий стаканчик. А якщо немає, то можна обклеїти білий стаканчик папером чорного кольору. Чорний папір потрібен ще для крил, а теплі кольори, помаранчевий чи жовтий, для лапок та дзьоба. Іграшкові очі, ножиці, клей П В А та пензлик, спонжик і повітряні кульки.
На підготовчому етапі виконання нашої роботи ми підготовили трафарет для крил, які виріжемо з паперу чорного кольору. Дзьоб та лапки у нас жовті та помаранчеві, але можна обрати й будь-який інший теплий яскравий колір. Двічі обводимо трафарет крил на папері чорного кольору і вирізуємо їх. Всі частини готові. Вирізані пари чорних крил, пара помаранчевих лапок, дзьоб, очі у нас штучні, а для животика нам потрібен спонжик і найголовніше сама основа – це чорний паперовий стаканчик. Розпочинаємо збирати нашого пінгвінчика. Наносимо клей П В А на спонжик по краям кола і клеїмо на перевернутий стаканчик в самому низу і міцно притискаємо. Складаємо дзьоб навпіл і наносимо клей лише на одну сторону нашого подвійного трикутника дзьобика і клеїмо вгорі на край животика спонжика. Оченята в нас штучні, але їх теж можна заздалегідь вирізати з паперу чи використати намистинки, гудзики, будь-що, що має форму, подібну до круга. Тепер дійшла черга до крил. Трохи загинаємо пряму частину і на неї наносимо клей. Клеїмо з боків стаканчика тулуба з правої та лівої сторін, одне крило напроти другого. А потім пензликом можна завернути край крил вгору, нібито підняти крила. На лапках, так само як і на крилах, трохи згинаємо пряму сторону. Розкриваємо і клей наносимо лише на смужку. А потім ставимо на край стаканчика з лівої та правої сторони під животиком і міцно притискаємо. Наш пінгвінчик готовий. А давайте одягнемо йому шапочку. І на цей раз зробимо з повітряної кульки. Для цього необхідно зрізати заокруглену частину кульки, а потім горлечко отвір зав'язати в вузлик. Тепер розтягуємо зрізану частину во всі сторони і прикладаємо до стаканчика і відпускаємо краї. І ось шапочка зразу міцно розтягнулася на маківці голови нашого пінгвінятка.
Ви можете зробити багато різних пінгвінчиків, надавши їм індивідуальність за допомогою різних деталей, наприклад, шапочки, вій або шарфика, як підкаже вам ваша фантазія. А ми створили цілу композицію і навіть придумали історію. Ось послухайте. Вийшли пінгвіни на рибалку. Тато пінгвін ловить рибку, мама пінгвін складає її в миску, а маленьке пінгвінятко лише спостерігає за рибками. Пінгвінятко взнало, що з'явився новий мешканець, і побігло з ним знайомитися. А батьки продовжили займатися своєю справою. Познайомившись з новим другом, пінгвіня привело його на кригу, і вони почали разом спостерігати за рибками і за дорослими пінгвінами, які ловили рибку на вечерю. На сьогодні наша робота завершена. Ми сподіваємось, що вам сподобалось з нами працювати, але настав вже час прощатись. А вам же пора йти розпочинати готувати матеріал для створення своїх пінгвінчиків своєї композиції. Обов'язково придумайте якусь про них історію. Запишіть її і надішліть нам. З нетерпінням будемо чекати ваші відеозаписи пригод ваших пінгвінчиків та фотографії. А у подарунок залишаємо пісеньку, яка так і називається «Пінгвіни». А вам кажемо до нової зустрічі. Пока-пока!
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі, крильцями плесь, плесь, дзьобиками в'ють, хвостиками вправо-вліво крутять уті, уті, уті. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі, ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гав, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік поскік, і Туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі, гарно всі рядком, з гірки їдуть вниз, а попавши на купу, весело собі регочуть. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ані айсбергів, ні хвилі. Рибку ловлять раз, рибку ловлять два, і ласують рибкою хрум-хрум, ням-ням. Гав-гав-гав-гав-гав, ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік по скік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гав-гав-гав-гав-гав, ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік по скік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву.